Добрий день, любі друзі! Всім привіт із Дніпра. Сьогодні у нас 4 березня 24 року. За вікном ранок, температура повітря плюс 4. І сьогодні я буду показувати вам гортензії, які я замовила. Але до цього хочу вам показати трошки позитивних таких весняних речей. Дивіться, пробуджується азалія. Тут у нас такий молодило. Буду робити композиції. Звичайно, тюльпани. Ось такі вже. А особливо хочу показати вам, а ось тут пробуджується, дивіться, це гіацинти. Ось це. Так, а саме приємне це, дивіться, які первоцвіти вже квітнуть. Зараз просто ранок, ще мало сонця, мало тепла, і вони не відкрилися квіточки. Але дуже так приємно, по-весняному. Тут троянда бруньки викинула. І ще покажу вам ось такий молодило. Буду робити різні композиції. Так. Ну і пішли. Ну, півонія. Там мені хтось писав, що вона примерзла. Нічого вона не примерзла. Дивіться. Дивіться, які гарні бруньки. Все добре. Одне недобре, що війна не закінчиться. Оце недобре. Так, йдемо далі. Зараз покажу вам, які я придбала гортензії та як я їх буду пересаджувати. Так, значить, дивіться, 6 сортів, однорічні та дворічні. Ось покажу вам по сортах. Значить, ось ці невеличкі такі. Це Sunday Freeze, такий саджанець. Саджанець гортензії Romantic Ice.
Так, це такий ще саджанець. Це гортензія Touch of Pink. В основному тут саджанці вибирала, ну, такі рожеві є серед них. Так, ще Sweet Summer, Magical Sweet Summer, це дворічна. Дивіться, коренева. Треба терміново все пересадити. Це я ґрунту ще тут підсипала. Ґрунту було. Оцей самий гарненький, це ось цей кущик. Це Вілмс Ред. Вілмс Ред, от. І ще такий, теж такий непоганий. Але всі вони в сплячому вигляді Little Fresco. Ці гортензії всі волотисті. Зараз розкажу, в який ґрунт буду пересаджувати. Значить, тут підготувала той ґрунт, що в мене є в наявності. Торф верховий кислий. Це файна, файна земля. Так. І флоріо також торф верховий кислий, pH 3-4. Так, в ґрунт буду додавати піску. Іншого субстрату додавати не буду. Тільки добавлю піску і добавлю осмокот. Це добрива пролонгованої дії. Так вони виглядають. Ну, зараз будемо все робити, буду все робити, буду вам показувати. Так, висипаю цей, буду готувати ґрунт суміш. Ось так це виглядає. Так, додаю сюди піску. Звичайний річковий пісок. Так. І додаю сюди осмокот.
Розрахований на 3-4 місяці. Ну, все це, звичайно, треба ретельно змішати. Всі наліпочки перенесла на горщики, буду в 3-літрові горщики висаджувати ці дворічні. Зараз подивимося, що тут, як тут коренева. Ну, ось на цьому сорті, бачите, брунячки такі вже потрошку пробуджуються. Я зараз пересаджу і поставлю в теплицю. Там вони більш активно почнуть рости. Корінчики. Ось так. Це ці корінчики вже підсохли, тому що вони були зверху. Я їх так трошки обріжу. Так, посерединці поставлю. Ну і буду підсипати з усіх сторін. Тут з пісочком, щоб не так швидко ґрунт буде не так швидко пересихати, так як ці рослини будуть в горщиках, влітку на вулиці стояти, звичайно. Треба, щоб всі пустоти були заповнені. Буду сипати не дуже заглиблювати. Чому? Зараз скажу, чому не дуже заглиблювати, тому що звідси від коренів можуть піти додаткові, випустити додаткові брунічки і піти пагони. А так як я ці рослини беру для живцювання, це буду вирощувати на материнські кущі, мені треба, щоб більше було живців, гілочки довгі, я їх також не обрізаю. Якби я висаджувала на квіти, я б їх отак відрізала, ось так би відрізала, ось так. Залишила б по дві брунячки. А так я все залишаю, як є, для того, щоб пішли молоді паростки, і я їх, звичайно, буду живцювати. Так, цей посадила. Зараз посаджу оцей другий.
Також перенесла наліпочку Little Fresco. Сюди я вже ґрунту набрала. Я вам скажу, цей ґрунт, я його не використовую для живцювання. Він такий більш грубий. Це для дорослих рослин він кислий, він достатньо гарний. Але для живцювання молодих паростків, там, череночків, він не дуже. Краще файна земля або квітка. Так, також ці корінці нам не потрібні. Вони вже все рівно вони підсохли, ми їх просто так трошки просто обновлю. Так, така корнева. Я їй нічого не роблю, розпушувати я її не буду. Я її так от перевалюю, як є. Ось. І зараз все підсиплю гарненько з усіх сторін, рівномірно. Заповнюємо всі пустоти, щоб там не залишалося такого вільного місця, щоб все було заповнено ґрунтом. Ну і так пересаджу інші рослини. Ці маленькі однорічні буду пересаджувати в горщики. В такі в мене, це на 1,5 літра. Це їх буду в такі горщики пересаджувати. Таким же способом, чим потім буду поливати. Це в мене пляшка з водою. Тут я вже розвела. Сюди додала мірну ложечку такого добрива для гортензій, для стимуляції. Тут є 12% це азот, фосфор для кращого укорінення і калій 21%. Ну, це більше для гарного цвітіння. Можна додати також укорінювач. В водичку додати укорінювач і полити для кращого
Для кращого укорінення. Поливаю, набираю в лієчку. Все. І поливаю так навколо. Мені треба, щоб ґрунт осів. Так як вони вже були добре политі, я поливаю небагато. Там, де просяде, буду підсипати. Ну, ось так. Якщо моє відео для вас було корисним, сподобалось вам, підпишіться на мій канал, поставте уподобайку. Бажаю всім гарних садів, гарного цвітіння вашим гортензій. На все добре, до нових зустрічей!